На твоїх джинсах американський прапор.
Приймав участь в бойових діях, зараз є ветераном і є громадським радником в Північно-Західному регіоні. Хто такі громадські радники? Це Асоціація громадських радників України. У нас двісті двадцять шість громадських радників на даний час по всій Україні ми розкидані. Хто такі громадські радники? Це параюристи, і це люди, які є містком між владою і громадою. Тобто, якщо громада не може знайти вихід на, скажімо так, на владу, то це робимо ми. І ми є параюристи, ми маємо базові знання по юридичній освіті, юридичних питаннях. І наші, мої колеги з громадських радників створили гру, яка називається «Право Games».
До чужої музики на твоїх губах застигла грима.
Один із них це буде батл. Ми розділимося на три команди. Там будуть запитання з трьох категорій. Це підлітки, мама, тато і громадський активіст.
Батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятисот українців вступають на чужу землю у пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі.
Якщо він вас не питає, це м, порушення особистих кордонів, е, прав та, можливо, навіть закону. А також, наприклад, ми так подумали, якщо е, людей багато, і, наприклад, фотограф е, фотографує, ну, не прямо вас, ну, людей, а, наприклад, якесь місце, да, якесь визначне місце.
Угу. Загально, загально.
Якщо багато людей, то він має право.
Відповідь більш ніж вичерпна.
Нас нема.
Потрібні документи батьків, і хтось з дорослих повинен бути і підтверджувати, так сказати, свою особу там, що дійсно все, ну, типу, що дійсно вони батьки наші. Так?
Добре.
На твоїй майці.
Дівчина сильно закохані і хоче створити сім'ю, але батьки проти, оскільки вважають, що їм ще зарано. З якого віку вони можуть зареєструвати шлюб?
Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя.
Попередні роки та згідно державної підсумкової атестації у вас десять, одинадцять, дванадцять балів. Чи втратили ви право на золоту медаль? Ми вважаємо, що ми не втратили право на золоту медаль, адже підсумкова контрольна – це не семестрова і не річна оцінка, і вона не впливає. Тобто, е, якщо у вас є кращі оцінки, ви можете перекрити цю оцінку і буде річна і семестрова там десять, одинадцять, дванадцять балів.
Тобто, е, тобто саме ця дев'ятка, вона не входить в табель, тому що якщо хоч одна дев'ятка буде в табелі, тоді буде вже срібна медаль. Але цю оцінку ще можна е, з'єднати з іншими, вони можуть так само її перекрити і буде вже краще, якщо у вас є кращі оцінки.
Круто. Круто, молодці, відповідь правильна.
Не твоя вина.
Повідомили про це поліцію, вам відмовили. Чи правомірними були дії працівників правоохоронних органів? Е, Ми вважаємо, що е, не були правомірними, тому що це дуже впливає на нашу екологію, і в нас е, саме через те, що люди почали от багато спалювати листя, ну і іншого, ну там траву, це дуже нагріває атмосферу, і через це в нас, ну, зараз тануть льодовики.
Це, це офіційно заборонено взагалі.
О, оце загорнули.
Прибувають на чужу землю в пошуках кращого життя з метою залишитись там. А ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри.
О, супер.
Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. Але важливо, їхня біда полягала в тому, що вікові треба.
Всі молодці, насправді дуже вичерпні відповіді. Ми здивовані, якщо чесно. Молодці, право знаєте, гарно.
На центральній площі міста, де цвіте акація, українську конституцію знов святкує нація. Запорізький гетьман Орлик для свого народу постарався, щоб жили ми по своїм закону. Не одні ще покоління старались, боролись та про вільну Україну мріяли й молились. Щоб ми в своїй країні могли вільно жити, довелось нашим героям свою кров пролити. На центральній площі міста, де цвіте акація, українську конституцію знов святкує нація. Нація нова і вільна, вільна в своїм краю. Любіть свою Україну, свято вас вітаю!
Одне питання, хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.